І знову небо хмариться дощами. І сонце затуляють хмари нам. Було трохи сонця, вже набігли хмари. Ой. І трошки без сонця й похолодало. Було з сонцем тепліше. А ну, суне, суне, таке темне, таке страшне.
Ой, де воно береться? Один день, другий тиждень, другий тиждень. Та скільки ж можна вже, а? Скільки ж нам оце терпіти й чекати того тепла? Треба щось буде робити. Щас ось розкрию свої помідори і побачу, як вони там. Треба їх полити. Може, де бур'ян є. Щас я буду щось робити. Ну, давно тебе не було. Да, да, да. Ой, отож, сунули, сунули хмари оті чорні. Ну, а там оного вже видно просвіт уже. Ну, така хмара невелика. Навіть спочатку, отак дивлюсь, цок-цок-цок, і такі крупи такі посипалися. Град такий невеличкий, ну, може, пару жмень сипнулося. Ну, я побачила, поскакали по дворі. Ну, такий дощ. Нема, нема, та й приходить. Щас ось, ну, все десь як, ну, як у березні місяці таке, да. То сніг, то дощ, то сонце, все один день. От зараз як тучка пройде, і сонце вийде, і засвітить, і пригріє. Ну, така погодка у нас. Поливає нас, щоб не засохли. Ой, ну добре, бо вже було трошки підсохло зверху, тепер воно все порівняло. Ось так, ось так, ось так. Одне. Одне. Ах, і довольний дощик, радіє так, <laughs> що нам на голову падає. Ай, як добре. Ох, якби ж трошки тепліше було. О, було б ще краще. Росли б наші розсада, всі б рослини, картоплі наші. А так трошки до тепла ще й почекати потрібно. О, там уже небо проясняється. Ось такий то він дощик у нас. Ось такий то у нас дощик. Ай. Оце і все. Дощ намочив нас. Покапав, ну, скоріше. Щас воно висохне оце все. Це тут де з криші та такі калюжі, наче.
А ось вже вийшло. Вийшло воно вже. Ага, радуйся, <laughs> що ти вийшло. Щас воно півгодинки, годинка і все підтряхне. І піду я на свій город знову. О, бо сьогодні те, що я задумала, я його зроблю. Так, а там далі вже небо проясняється, воно вже синє, поки туч немає. Ну, якщо туча набіжить така чорна, то знову прокапає. Ну, щас воно. Щас воно все наладиться. Ой, як гордо воно. То так високо вже. Високо так. О. Накінець-то я добралася. Трошки підсохло після цих дощиків короткочасних. Ну, ось таке я застала. Помідори як гарно підросли, які вони стали гарні, прямо аж приємно на них дивитися. Ну, а що тут? Оцю берізку щас повищупую, ще полію їх гарно. Ось стільки берізки. Ну, знаю, звісно, ну, іноді проривати, та й той вистачить. Щас я приберу гарненько і покажу, як тут буде класно. І знов їх туди. І хай ростуть. Ой, які гарні, Боже. Боже, не знаю, що там під другою тею, накриттям під другим. Ну тут помідори. Та ну, щас тільки уберу цю берізку. І так вони тут ростуть, так їм добре тут. О, оті нижні листки всі пообриваю. Ніколи, як оце помідори ростуть, я не залишаю тих гіллячок, які листочки там, щоб до землі прикасалися. Тільки починають до землі прикасатися, зразу там якісь хвороби починаються. Ото вони ростуть і не прикасаються. Щас я їх обділаю. <laughs> Коротше, зараз буде порядок. Фух, оце тепер порядок. Трошки краще. Берізки немає. Дотикала воно чорнобривців, щоб були. Не знаю, надо вони, не надо. Але мені їх кудись треба тикати, бо їх багато в мене. А помідори красивенні. Ось як гарно стало.
О, що виросли, га? Такі гарні вони в мене. <laughs> Хоч тут, там під другою накриттям, під другим, то такого немає. Щас підемо, я й там відкрию, бо там ще й пересаджувати треба. Щось вони там пропадають, а тут ростуть, ну прямо ростуть. Не по днях, а по часах. Ну, хай ростуть. Можливо, і виростуть, якщо льодниковий період не настане для нас, то будемо ще щось і вирощувати, хоч якось, хоч щось, хоч що-небудь уже виростити. Ой, пішли, йдемо далі. Зараз я накрию і йдемо далі. А це слідуюче накриття. Ну, чомусь отут спереду вони ніби такі ще й кажуться й хороші. Вони менші були, трошки підросли, звісно.
А тут
Ну, там до кінця,
Та стригли жуки.
що воно тут того постійно, вони щось не ростуть.
Постригли.
Стільки раз, два, три, п'ять штук треба поміняти.
П'ять
Ну там в мене їх і є, мабуть, штук п'ять чи шість. Щас піду принесу і таки прийдеться поміняти. А ці решта байдуженькі такі. Ну так. Думала, що тут хуже. Такий холод вони перестояли. А як сонце вийде, та й так тепло. Так, піду я, значить, візьму ще.
Не дуже тепло.
Ох, тепло. Зараз показує на градуснику 18 градусів. А ти кажеш, не тепло. А скільки ж тобі треба, щоб тепло було? Ти що, дід? Диви, вони ще й байдужі, да?
Та да.
<laughs> Дід вредний.
Іди вже.
Нікуди не піду, як ти будеш такий. От і все, да, дід? Правильно я посадила чи ні? Дівчат, глибше, та позабивай його молотком.
Глибше треба було.
<laughs> Туди, у глибину. А тут мокро все, під оцим накриттям мокро, пішло тепло. І вони теж підросли. Ну чого вони то там пропали, чи в їх що поїло було. Ну тепер вже все досадила. Що зараз робиться в нас? Вітер притих, сонце ось вийшло. І таке, як іспарення. На завтра 20 градусів передають, а на післязавтра 14. Ну, якось так, так якась різка зміна погодних умов для нас.
Якось так.
Ой, нічого, я завтра вечором розсаду капусти висаджу. Висаджу, бо вона вже в мене проситься.
Якраз на холодний день, на дощ, так що прийнялося. А ці виростуть. Я думаю, що буде тепло, вони виростуть. Вони очнуться від сну, від сплячки і будуть рости. Так, ну все. А ті решта помидорів, воно відкритий ґрунт буду сажати. А це такі в мене, як сувенірні вони називаються. <laughs> Ай, так, ну все тоді. Ух, як вітер розгулявся. Такий дує. Ох. Що це таке? Мабуть, десь дощі йдуть. Ну, нам казали, що в нас теж будуть по Черкаській області. Ну, що то тільки вітер. Дощу так немає, хмари зранку й були, наче ну, вже півдня пройшло, більше як півдня. І хмари, о, розійшлися хмарки, отакі одинокі, такі легенькі пооставалися. А вітер гуляє, ох і гуляє. Тут є де розгулятися. <laughs> Вітер. Ох і вітер. Отака вся погода. Немає дощу сьогодні. Ну і не треба. Так само і на завтра щось там 20% чи 30% щось таке. Ну, побачимо. Ох, вітерець якийсь.